Андрій Шевченко – це безперечно справжня легенда українського футболу та спорту в цілому, який навіки закарбував своє ім'я в залі слави завдяки перемозі в боротьбі за «Золотий м'яч» 2004 та успішними виступами за італійський «Мілан». Сьогодні ми повернемося на 20 років назад, щоб проаналізувати тріумф українця, нагадати його опонентів і розібратись, чи заслуговував він на перемогу у голосуванні, чи все ж таки допоміг збіг обставин. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватись на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. В переможному сезоні Шевченко загалом провів 44 матчі, в яких забив 29 голів та оформив 4 гольові передачі, які допомогли росонері стати чемпіонами Італії та заволодіти суперкубком країни. Це чемпіонство мало для Мілану особливе значення, це були перші золоті медалі в новому столітті. Сам же Андрій в тому сезоні виборов звання кращого бомбардира чемпіонату, оформивши 24 голи за 34 тури. Тут варто зазначити, що в ті роки в серії А забивати голи було нелегкою справою. Італійці були відомі своєю топовою обороною, та й в цілому на початку нульових італійський чемпіонат вважався дуже складною лігою, навіть більш хардкорною, ніж АПЛ. В тодішньому розіграші Ліги чемпіонів Шевченко встиг відзначитись 4 голами, а потім стався той самий виліт з чвертьфіналу проти Депортіво, який всі фани Мілану воліли б забути. Тоді на домашній арені росонері перемогли іспанців з впевненим рахунком 4-1 і думками вже були в півфіналі, але в гостях вихідці з Ла Коруньї видали феноменальний камбек з рахунком 4-0, який став справжньою класикою світового футболу. На міжнародній арені Шевченко запам'ятався хіба що ближче до кінця року, коли почались відбіркові поєдинки до чемпіонату світу 2006 року. Тоді він дуже якісно провів матч з Туреччиною, поклавши в їх ворота дубль. На чемпіонат Європи 2004 року збірна України, на жаль, не вийшла, тому як слід проявити себе в жовто-синій футболці Андрій Миколайович не зміг. Один з найкращих півзахисників в історії футболу Деку в тому році по-справжньому запалював. Кінець сезону 2003-2004 він проводив за Порту, який тоді став чемпіоном Португалії та сенсаційним тріумфатором Ліги чемпіонів, багато в чому завдяки роботі Деку в центрі поля. Загалом в своєму тріумфальному сезоні він провів 45 поєдинків, забивши 4 голи та віддавши 29 гольових передач. А серед персональних нагород варто виділити титули кращого клубного футболіста та кращого півзахисника року, обидві за версією УЄФА.
До речі, до заповітної перемоги в Лізі чемпіонів драконів привів Жозе Моурінью. І саме про успіхи його колективу на нашому каналі є окреме відео, посилання на яке ви знайдете в підкасті. В Лізі чемпіонів Деку не сидів, склавши руки, віддавав гольові передачі як на груповому етапі, так і у важливих матчах стадії плей-офф. Наприклад, у двоматчевому протистоянні з французьким Ліоном португалець прийняв участь у всіх чотирьох голах Порту, оформив гол плюс пас в першому матчі та двічі віддавав асисти в відповіді. А як вишенька на торті, гол у ворота Монако в фіналі, який португальці виграли з рахунком 3-0. На міжнародній арені Деку став одним з тих, хто провів свою національну команду до фіналу домашнього Євро 2004. В першому матчі він вийшов на поле тільки на 45-й хвилині, але надалі аж до самого фіналу був гравцем основи і не залишав поле навіть коли були екстратайми та серії пенальті. Тріумфатором на тому Євро сенсаційно стала збірна Греції, а португальці в рамках фінального матчу так і не змогли знайти лазівку до їхніх воріт. У 2004 році бразильський чарівник якраз завершував свій дебютний сезон в Барселоні та починав наступний, який, до речі, потім і привів його до заповітного золотого м'яча. Статистика в сезоні 2003-2004 в Роналдіньо була наступна: 45 поєдинків, 22 забиті м'ячі та 12 асистів. А ось по трофеям повна біда. За підсумками того сезону Барселона зайняла другу сходинку в іспанському чемпіонаті, поступившись першим місцем Валенсії. А в Єврокубках ситуація була ще гірша. Розіграш Ліги чемпіонів Барса тоді пропускала, натомість каталонці могли проявити себе в Кубку УЄФА, але дійшовши до 1/8 фіналу, вилетіли від шотландського Селтіка. В складі збірної бразилець може похизуватись лише одним голом у товариському поєдинку з угорцями, а на Копа Америка того року він не потрапив, бо тодішній головний тренер Селесао Карлос Альберто Перейра вирішив дати всім основним зіркам команди відпочинок, викликавши на турнір переважно резервний склад. До речі, окреме відео про чарівника і те, як він змусив нас покохати футбол, у нас також є, і радимо вам його переглянути. Сезон 2003-2004 став для Анрі просто феноменальним. В усіх турнірах він провів 51 матч, забивши 39 голів та віддавши 15 гольових передач. Але саме головне – це чемпіонство в АПЛ у складі Арсеналу без єдиної поразки. Серед інших тогорічних досягнень француза можна відмітити Суперкубок Англії та декілька особистісних надбань. Кращий бомбардир прем'єр-ліги, найкращий гравець АПЛ за версією футболістів та найкращий гравець Франції того року. В Лізі чемпіонів Арсенал вибув на стадії чвертьфіналу, зустрівшись з одним з своїх принципових супротивників – лондонським Челсі Клаудіо Раньєрі.
За результатом двох матчів каноніри програли з загальним рахунком 2-3, а сам Анрі зумів відмітитись лише одним асистом в матчі відповіді. На Євро 2004 француз був беззаперечним гравцем основного складу і одним з тих, на кого покладали дуже великі надії. На груповому етапі він запам'ятався дублем у ворота Швейцарії та асистом в матчі з англійцями. А далі стався провальний поєдинок в чвертьфіналі з майбутніми чемпіонами греками, які перемогли французів з рахунком 1-0. П'ятірку найкращих футболістів 2004 року замикав грек Теодорос Загоракіс. На клубному рівні він виступав за грецький АЕК, а після успішного Євро його придбала італійська Болонья. Загалом в тому сезоні він зміг виділитись тільки в складі національної збірної Греції. Він був не тільки її капітаном, а й справжнім ментальним лідером, що допомогло грекам прийти до історичного тріумфу, а самому Загоракісу отримати звання кращого гравця того турніру. Під час голосування три журналісти віддали йому перше місце в своїх бюлетенях, що теж можна вважати неабияким успіхом для грека. Відразу потрібно зробити ремарку, що Теодорос Загоракіс потрапив до п'ятірки номінантів на «Золотий м'яч» скоріше як уособлення усієї національної команди Греції, а не як реальний претендент на перемогу. Тому розглядати його як справді потенційного переможця немає жодного сенсу. Почнемо з кінця. Анрі провів фантастичний сезон і по деяким статистичним показникам був набагато кращим, ніж той же Шевченко. В багатьох матчах прем'єр-ліги він клав хет-трики та покери, стаючи однією з найголовніших персон у побудові тієї самої непереможної команди Арсена Венгера. До речі, про це легендарне досягнення канонірів на нашому каналі також є окреме відео. Тому, якщо ви його не бачили або вперше чуєте про це історичне чемпіонство, то скоріше переходьте за посиланням. Але в якусь мить слава Анрі була перекрита тінню самого Венгера. Деякі експерти називали саме французького коуча творцем успіху, а самого Анрі просто одним з виконавців. В стані збірної Франції все було ще гірше. Свого часу Тьєррі негласно охрестили потенційним рятівником та рушійною силою французів на мундіалі 2002 року. Тому логічно, що в очах багатьох після провалу синіх саме Анрі був винуватцем. На Євро 2004 він вирушав із тиском виправлення помилок за провалений чемпіонат світу і знову не показав себе як слід. Якщо вдатись до конспірології, то не виключено, що через невдачі в збірній журнал France Football якось міг вплинути на журналістів, які брали участь в голосуванні. Але ми будемо довіряти тільки фактам. Щодо Роналдіньо, то з ним, звичайно, зіграв фактор трофейної засухи Барселони в тому сезоні.
Але його футбольна магія та медійність дозволили йому випередити Анрі з його феноменальними статистичними показниками та безпрограшним сезоном Арсенала. Вся футбольна спільнота розуміла, що золотий м'яч ще опиниться в руках бразильського маестро, але не в тому році. У випадку з Деку теж немаленьку роль зіграла медійна складова. Чемпіонат Португалії в ті роки був в рази менш популярним, ніж зараз, і дивились його тільки обрані поціновувачі футболу. То була епоха так званих хайлайтів. Не було ніяких розширених статистичних даних, тому всю геніальну роботу Деку в складі Порту просто не бачили. До того ж, його поведінка на полі часто бажала залишатися кращою. Він постійно провокував суперників на фол і не цурався симуляцій. Погодьтесь, якось не личить віддавати головну футбольну нагороду такому гравцю. Шевченко набрав 170 балів в голосуванні, випередивши Деку аж на 36 залікових, що можна вважати дуже впевненим результатом. І у випадку українця можна сказати, що по-справжньому склалися всі футбольні зірки. По-перше, сам ШЕВА видав впевнений і гольовий сезон, ставши беззаперечним лідером атаки Росонері. А по-друге, спрацювала та сама медійність. Серія А була на піку популярності в ті роки, і всі мали змогу спостерігати за матчами червоно-чорних. До того ж мав місце і накопичувальний ефект. З того самого моменту, як Шевченко опинився в Мілані, і аж до моменту отримання головної нагороди він стабільно кожного сезону потрапляв до першої десятки номінантів. На особисту думку нашої редакції, золотий м'яч Шеви отримано цілком справедливо, бо в тому році і статистично, і за загальними результатами команди він був в піковій формі. Друзі, а як ви вважаєте, чи заслуговував ШЕВА встати в один ряд з Олегом Блохіним та Ігорем Бєлановим? Пишіть свою думку в коментарях, підписуйтеся на канал і бувайте!